Нам, як компанії, необхідно розуміти, як проходив наш проект та в яких моментах нам стати краще можна ще для вас, щоб приносити ще більше користі. Тому задам пару питань. Тож, перше питання. Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів від 1 до 10? Тобто до того, як ми почали впроваджувати Нейрон разом з вами. Яку оцінку можете поставити?
Ну, ще ми до цього не прийшли. У нас, в принципі, не було такого понимания, как скрипт. То есть для нас это все в новинку внедрения, поэтому здесь трудно сказать. Наверное, у нас было на низком уровне, там 3 балла.
Угу. Добре, окей, йдемо далі. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта від 1 до 10? Тобто тут оцінка саме за чек-лист, який був розроблений для вас Віктором.
Ну, мы вместе с Виктором его внедряли, поэтому,
Да, скоріше всього, ви в кінці навіть і самі вже його, да, порізали, <laughs> тому тут оцінка, як ви розробили, да.
ну,
Тоді спільна оцінка для вас і для нас, скажімо так.
я думаю, можно 9 поставить можно.
У нас Угу, добре. Що треба від нас або від вас, щоб це була тверда десятка, на вашу думку?
По скрипту?
По чек-листу, так.
По скрипту, ну, тут надо еще посмотреть, насколько он выполняется. Может быть, вы и обратный отзыв получить от менеджеров, посмотреть аналитику и внести эти правки. Потому что, повторю же, что скрипт новый, раньше не пользовались менеджеры вообще, в принципе, каким-либо скриптом, поэтому здесь нужно притереться.
Угу. Угу, добре. А підкажіть, от зараз яка реакція взагалі у менеджерів було? Чи був певний саботаж, чи вони ну, нормально сприйняли такі зміни?
Ну, как у всех, что-то внедряется, есть первый этап — это отвержение, да, пока мы проходим этап принятия, и, ну, все мы вместе проходились, это была главная задача — пройти все вместе, чтобы все понимали, что это такое, чтобы вместе мы его составили, чтобы каждый согласился, что каждый этап нужно выполнять, и мы его вместе внедрили, а не руководство либо какая-то сторонняя компания навязала это.
Угу. Угу. Це вірна стратегія, супер. А підкажіть ще таке питання, чи практикуєте конкретно ви дзвінки? Бо у нас є дуже класні кейси, да, от як допомога для менеджерів, це коли сам КВП, наприклад, дзвонить, показує цей ідеальний результат, да, ідеальний дзвінок згідно чек-листу, і коли менеджери бачать, там, наприклад, оцінку 8, 9, 10 від свого КВП, у них з'являється більше віри та надії, що це дійсно можливо, і вони так намагаються досягти такого ж результату. От вам як інструмент теж можете спробувати, дуже класно працює.
Мгм.
Окей.
Добре, зафіксувала дев'ятку, йдемо далі. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою від 1 до 10? Тобто це питання саме за аналітику, да, на платформі Нейрон та за звіти від чат-бота в чат.
Аналітика і звіти, самі звіти, це, мабуть, можна поставити дев'ятку.
Угу.
Єдине, що ми, і я писав в чаті, і Сергій прокоментував, трохи по дизайну попрацювати, так.
Юзабіліті. Да. Да. Неодноразово чули від клієнтів такі коментарі. Бачимо, чуємо, дуже сильно намагаємось зараз зробити саме акцент на якість транскрибації, да, на якість самої аналітики, бо це наразі є нашим фокусом, да, дати більше результатів, а дизайн – це така, да, ну, не дуже в пріоритеті, бо, по суті, це така, да, естетика. Тому, звісно, це питання в нас в розробці. Найближчим часом будемо фіксити всі баги, і ви будете отримувати, окрім класного результату, ще й гарну картинку.
Угу.
Йдемо далі. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Це питання скоріш про те, наскільки точна транскрибація наразі для вас, наскільки ви бачите співпадіння між тим, як ви оцінюєте дзвінок та бачите оцінку на платформі?
Тут я могу, наверное, сказать, что на 6-7, потому что здесь, опять же, из-за того, что у нас нет опыта, больше настроить фильтрацию, чтобы четко определялся звонок, его, по какому скрипту его нужно анализировать. Ну, вот это еще мы этот момент не доработали, потому что даже у нас есть два рабочих скрипта, и насколько он будет определять точно между ними разницу.
Мгм. Зрозуміла. Я думаю, що, ну, в процесі проекту Віктор, звісно, прослуховував дзвінки, да, і вписував ці фрази, щоб розподіляти. Надалі ми теж будемо моніторити, якщо ми будемо бачити фрази, які там конкретно відповідають цьому чек-листу, ми теж будемо коригувати. Ви зі свого боку теж коригуйте, якщо потрібно, там буде допомога.
Ір, тут буде пряма інтеграція, тому тут, як правило, коригувати не треба буде. Тобто, але на початку, да, це було коригування, але зараз буде пряма, то там таких проблем вже не буде.
Угу.
Да, это уберет.
Ну, тоді, да, питання на технічній стороні. Все, добре, тут зафіксувала. Йдемо далі тоді. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам в результаті вдалося донести до ваших менеджерів, на вашу думку, наразі? Знаю, чую, що був певний саботаж, але от який бал можете зараз поставити?
Да, я думаю, это ж оценка нашей работы, поэтому, наверное, сейчас это пока 5-6, но очень слабо пока внедряем.
Угу. Добре, окей. Але я бачу, у вас є стратегія, це дуже круто, дуже класно, зміни не будуть миттєвими. Звісно, ми хотіли за цей місяць зробити максимум, щоб, да, довести вас до реферних значень, але якщо ви будете все ж таки дотримувати стратегії, да, використовувати наші рекомендації, тренера, колесо фортуни, я впевнена, що за місяць-два ви точно досягнете реферних значень.
Мгм.
Окей, йдемо далі. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можливо, є якісь ідеї. Ідеї від Сергія і стосовно платформи ми вже почули, добре. Можливо, ще якісь є побажання від вас.
Ну, оценка 10, в принципе, с вашей стороны есть полная реакция и вовлеченность. Идей, ну, помимо того, что мы обсудили с Сергеем, наверное, нечего добавить.
Угу. Добре, супер. Дякую за високу оцінку, дуже приємно. Йдемо далі. Чи готові ви далі користуватися платформою та прив'язати KPI менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з Нейроном? Ну, це, в принципі, те, про що я казала, це колесо фортуни. Я отримала відповідь на це питання, що так, тому, думаю, можу фіксувати одразу, що так. І останнє питання. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам, не конкурентам?
Да, я думаю, 10.
10. Клас. Супер. Супер. Все, тоді, я думаю, на сьогодні наша зустріч закінчена. Дуже дякую за вашу включеність, за ваш час. Дуже цінно бачити таких зацікавлених клієнтів і дуже приємно працювати, коли ми бачимо результати нашої роботи. Ну і ви дійсно будете бачити результати в плані конверсії і отримання грошей, можна так сказати.
Угу.
Все, тоді гарного вам дня. Якщо будуть якісь питання, ідеї, пропозиції, завжди готові, завжди відкриті в чаті. Якщо треба, виходимо в Zoom, тому будемо на зв'язку з вами.
Окей, дякую. На зв'язку.
Да, дякую вам. На зв'язку, гарного дня.
Навзаєм.